Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо обробляти бджіл в січні від кліща вароа розчином щавелевої кислоти. Відео носить ознайомчий характер. Ми зараз з вами разом зробимо цю роботу. Я розкажу вам рецепт цього роствору. Ми пролиємо бджіл, розкажу, в яких пропорціях проливати та за яких умов. І після цього ми поставимо шухлядки під вулики і подивимося, чи буде осип кліща, чи не визове це, ця обробка бджіл якихось неприємних реакцій, таких як нозематоз і так далі. Тож ви зараз дивитеся на мій досвід і самі вирішуєте цю систему собі вносити на свою пасіку чи ні. Тож, друзі, розпочнемо роботу і будемо працювати. А взагалі поясню, з чого взялася ця ідея обробити зараз бджіл. Я давно чув, впевнений, і ви також десь чули про цей метод обробки бджіл щавелевою кислотою саме взимку, коли є безрозплідний період. І ось я наважувався, наважувався, а зараз я натрапив на бурне обговорення цього методу десь в Тіктоці серед пасічників і вирішив, ну, це, напевно, найкраще зараз буде час, є десь час з'їздити на пасіку, обробити та спробувати. І взагалі, щиро вам признаюся, мені соромно те, що я ще ніколи не використовував щавелеву кислоту в обробці бджіл від кліща, адже це є природній засіб, адже ну, воно... Щавелова кислота, вона не є токсичною і не залишає за собою такий хімічний слід в продуктах бджільництва. Тож цьогоріч ви побачите ще декілька років роликів з про обробку бджіл від кліща щавеловою кислотою, можливо, фумігацією протягом бджолиного сезону. Тож, друзі, яким, як виглядає цей розчин? Цей розчин, про який зараз дискутували дуже, <clears throat> це є, увага, це є літра води, один кілограм цукру. От це є три компонента: літра води, кілограм цукру і сімдесят п'ять грам щавелевої кислоти. Це все діло змішуємо, підігріваємо і можемо обробляти. Е, обробляти можна за будь-якої температури, холод, холодно, тепло, аби був тільки безрозплідний період. І концентрація цієї щавелевої кислоти там така, що е, в бджіл воно б не мало визивати будь-яких е, побічних ефектів, таких як нозематоз і так далі. Що дуже важливо, потрібно зрозуміти, як діє щавелова кислота на кліща. Коли ми зараз будемо проливати, бджілки будуть вживати цей сироп з щавелевою кислотою, і ця кислота буде попадати в їхнє жирове тіло, а кліщ саме буде живитися жировим тілом через проколи, які він робить в хітині бджолиному. І це, ця вже жирове тіло з щавелевою кислотою попадатиме в кліща, і е, щавелова кислота діє так на кліща, що вона його паралізує, діє на його нервову систему, і він відпадатиме. І ми ставимо шухлядки і порахуємо, скільки там кліща. Тож пішли проливати.
Так, обробляти ми будемо, до речі, таким от шприцом з дозатором. Супер зручна річ, я вже собі випробував його. Виставляємо тут п'ять мілілітрів, тобто ми будемо використовувати п'ять мілілітрів на вуличку. Це називають шприцом Шилова і так далі. Це якийсь ін'єкційний шприц для худоби чи щось таке. Зараз прокачаємо. Побачите, він зараз натягнув і... Ось, супер. Оце вже, бачите, він вже набрав і будемо проливати отак от помаленьку. Шприц, буде посилання внизу, так щоб ви, якщо хто буде цікавитися, могли перейти подивитися, скільки коштує, якщо захочете придбати. Шприц, друзі, і розчин. Розчин він десь температурою тридцять-тридцять п'ять градусів. Він такий тепленький, щоб бджілкам було приємно в ньому покупатися. Так? Тож, друзі, відкриваємо вулик і по п'ять мілілітрів наливаємо на вуличку. Думаю, досить просто. Так, зараз спробуємо, наскільки воно просто буде на практиці. Бджоли у нас зараз тут в клубі раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Чи є смисл зараз вам показувати прямо їх безпосередньо? Думаю, ні. Отак от помаленьку проливаємо по п'ять мілілітрів на вулочку. От і все. І бджілки будуть собі по чуть-чуть його вибирати. Я, звісно ж, не буду обробляти всю пасіку, так як це ми з нас з вами такий собі маленький експеримент. Ось тут, напевно, вам буде добре видно, як бджілки сидять. Таким нехитрим способом акуратненько пролили. Ось тут, до речі, бачите, теплий, теплий дашок, і бджілки зібралися на горі під теплим дашком. Раз, два, три, чотири. І п'ята вуличка. Все, і тепер вони будуть собі трошечки його так підбирати. Так, і ось ще одна сімейка буде четвертою. Пролиємо ми загалом чотири сім'ї таким способом. Я так, я так бачу, що цю роботу дуже добре робити вдвох, коли хтось один відкриває дошок, а інший буде проливати. Оце прям буде ідеально, бо одному це сам відкрив, поклав, ну трошки напряжно. Закриваємо зараз е, шухляди. Так, друзі, обробили ми чотири сімейки і приніс я чотири шухляди. Зараз ще перегляну, чи на них немає кліща якогось старішого.
І можемо закладати їх у вулики. І через, я думаю, години чотири ми повернемося сюди і глянемо, що там у нас по кліщу. Любі мої, прийшов момент істини. Витягуємо дощечки і зараз ми будемо бачити, що в них тут у нас є по кліщу. До речі, знаєте, що зробив помилочку в плані того, що ми не подивилися на те, скільки підмору в сім'ях. Ми б тоді ще оцінили, що в них там по підмору. От це було б краще. Знаєте, знаєте, що зараз ми ще подивимося, по-любому заглянемо в сім'ї, що в них там по підмору, і тоді ми будемо знати точно, чи коректно нам показала зараз наші ці дощечки, чи вони нам коректно показали результат. Тому що є така ймовірність, що кліщ падав, але йому не дав впасти підмор, котрий, котрий може бути густо встелений на, на днищі, так, на нашому сітчатому. І, знаєте, я так дивлюся, то на першій сім'ї кліща немає. Давайте так, на другій кліща немає. І тут у нас кліща немає. Ну, дивимося, бачимо, що тут підмору немає. Так, тобто, ну, немає такого, щоб густо всіяно було підмором. Ні, ні, такого немає. Того, того це зайве стверджувати, що там щось ще раз підмор сталося. Що якісь результати в нас неправильні через підмор. Ні. Ну, тепер перейдемо до висновків, і вони можуть бути наступні, друзі, що якщо ви е, добряче, як і я, в свою чергу, обробили бджіл е, спочатку якимось флувалінатом, так, на початку сезону, це десь у вересні, в кінці літа. Після цього ви вже, коли бджіл був безрозплідній період, обробили їх препаратами на основі амітразу, то ця дія буде беззмістовною абсолютно вочевидь, того що це не несе якоїсь користі бджолам, а це має нести користь боротьбі з кліщем. Якщо у вас ви вже обробили, тоді робити нічого. Але я не покидатиму зусиль і далі буду працювати в цьому напрямку. Наступний рік є план того, щоб робити вирізання трутня, так, робити біологічний метод боротьби з кліщем і паралельно робити час від часу проливи на проливи щавелевою кислотою для такої більш природнього ефекту боротьби з кліщем, менше використовувати хімію. Я це, ну, це мій напрямок, котрим я буду йти, друзі. За цим ви зможете прослідкувати в нас на каналі. Дякую вам, що дивитеся, що вам цікаво, що ставите лайки, що дуже важливо, це підтримує мене. Ваші коментарі так само, друзі. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вам дня, займайтеся пасічництвом і бережіть себе. Щасливо!